Павло Грот, президент Світового конгресу українців, з нами на прямому зв'язку. Пане Грот, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про цей форум, яка головна мета і чого досягли?
Ми зібрали українців з цілої Східної Європи. Є дуже багато українців, які виїхали після повномасштабного вторгнення, і до цього іще були великі українські громади у тих країнах. І ми знаємо, що міжнародна підтримка для України сьогодні надважливою. І ми обговорювали плани, стратегії, як найкраще підтримувати Україну в ці найважкіші часи. Перше, це є підтримка Збройних сил України. Ми провели збір фондів для ЗСУ. Якраз велика кампанія по світі є «Єдинозбір», де ми збираємо, і наша ціль є мільярд гривень, щоб закупити захоплювачів, щоб підтримати і захищати українське небо. І друге, це є, тобто перше, це є перемога України, і друге, це є адвокація. Як ми можемо сильні бути у країнах, де ми проживаємо, щоб ми могли впливати позитивно на громадське суспільство, щоб максимум підтримати Україну і впливати на уряд, щоб ми максимально військово, економічно і політично підтримували Україну. Друге, це є відбудова, як світове українство має долучитися до відновлення України. І тепер, що є новий закон про множинне громадянство, ми обговорювали, як ми можемо стати громадянами і долучитися до і вернутися до відбудови України. І третє, це відбудова сильного українського світу, щоб ці мільйони, які живуть поза межами України, лишалися свідомими патріотичними українцями, інтегрувалися, але не асимілювалися і стали впливовими у своїх країні проживання. Бо Україні буде потрібна міжнародна підтримка на довгі роки.
Власне, про міжнародну підтримку. Як українці можуть впливати на міжнародну підтримку? Які є важелі у Світового конгресу українців?
У Світовому конгресі українців входять організації, громади у понад 80 країн світу. І ми знаємо, в демократичному світі, в Європі, в Північній Америці, Австралія, Азія, як Японія, Корея та інші країни, є демократичні країни. І політики слухають своїх виборців. І як Світовий конгрес українців і наші складові організації у світі впливають на цей процес, це перш за все, вони працюють з громадським суспільством, щоб люди в тих країнах підтримали Україну. Бо політики слухають своїх виборців. І як люди підтримують Україну, то тоді легше переконувати політиків. Друге є наші громади і наші провідники займаються в політичних процесах, долучаються до політичних партій, активно підтримують політики, активно зустрічаються з ними, проводять різні акції, культурні маніфестації. І друге, щоб ми впливали позитивно на їхні рішення. І максимально ми даємо тиск, що сьогодні максимум треба підтримати Україну, треба підтримати наших захисників, наші Збройні сили.
Або фінансово, або військово. І це якраз ми працюємо, щоб ми були свідомі, впливові і активні українці там, де ми живемо, щоб ми могли максимум підтримати український народ.
До слова, чи збільшилася кількість активних учасників, членів Світового конгресу українців внаслідок останньої хвилі міграції через повномасштабну війну? Чи українці настільки швидко освоюються в нових країнах, що, ну, їм це, можливо, і не треба?
Я скажу, що з початку повномасштабного вторгнення українці, які виїхали, вони перше ну, готувалися, як ми маємо жити. Ну, такі побутові речі: житло, праця, діти до школи. А тепер, що вже вселилися, думають, як себе проявляти, як допомогти максимум Україні. Ми бачимо великий вплив, заплив новоприбулих, так званих, в українські організації, активність їхніх українських організацій. Ми тут в Перемишлі на нашому форумі бачили, як багато нових осередків творяться всюди в Східній Європі, якраз від тих новоприбулих, які приїхали і хочуть себе реалізувати, і хочуть будувати сильний український світ тут, щоб вони могли перше підтримувати перемогу України, а друге, щоб їхні діти лишалися українцями, щоб вони і не творять українські школи, українські молодечі організації, українські церкви. Ми дуже тісно співпрацюємо із греко-католицькою церквою, з Православною церквою України, щоб розширювати мережу українських церков, допомогти, щоб українці, чи вони виїхали за останні 3 роки, чи вже довше виїхали, чи народилися в тих країнах, щоб вони себе могли знаходити і щоб вони мали дійсно український світ, щоб вони трималися свідомими українцями, бо це є дуже приємно бути українцем. І ми дуже пишаємося і нашою культурою, нашою релігією, нашим співом. І важливо, щоб ми знали, яка є наша мета. Наша мета є перемога України і розбудова сильного українського світу і відбудова сильної української держави.
Павло, спасибі. Павло ГРОТ, президент Світового конгресу українців, був у нашому ефірі.